Війна для Юрія почалася ще 2014-го, коли довелося виїжджати з рідної Донеччини. Займався боксом, звідси й позивний «Капа». Вчився на кухаря, мріяв викладати фізкультуру школярам. Але почалося повномасштабне вторгнення, і Юрій пішов до військкомату.
Напевно, собі щось доказати, що я щось можу. Ну, щоб не прийшли к нам товариші в дом.
Спершу в ДШВ, а потім у лавах Нацгвардії Капа боронив Вовчанськ. Та найтяжчим, каже, був останній вихід з позиції з-під Куп'янська. Там разом із побратимом він перебував 120 днів.
Ворог не давав просто зайти не одній групі, ну, щоб нас поміняли. Там то FPV-шки, то міномет. Ну, якби розбирали. Ну, хлопці не могли дойти, там трьохсотились.
Усе необхідне бійцям скидали дроном.
Скидували ночі Баба Ягой, нашій любимой. Що скидували? Та що, тушонку, ну, в принципі, закази приймали, там могли в магазині купити, там, ну, все, що треба, покупали. Поэтому проблем с питанием вообще не было.
Їм пощастило, розповідає Капа. Противник ще не виявив їхню нову позицію, а з неба надійно прикривали рідні дронарі. Та все одно доводилося бути на поготові цілодобово.
Днем ніхто не спав, це треба слухати, дивитися. А то там ще підвал був такий, ну, неудобний, бо слышимость погано. Ну, спали за сутки, в общем, часа по три максимум.
За всі 120 днів Капа лише раз зміг зв'язатися з рідними, допоміг командир.
По рації поздравляв дитину з днем народження. От. А я коли вже приїхав, що й планшет купив, бо вона вже YouTube листає, короче. От. Планшет, мішку і щось іще, і якусь большу коробку конфет.
Тільки за 4 місяці, коли почалися густі ранкові тумани, дочекалися заміни. Однак повернутися назад було дуже складно.
По нам работали, наверное, ну, часа 3-4, міномети, FPV-шки, там чого тільки не було, скиди. І крайня FPV-шка прилетіла, і, виходить, ну, вона була з зарядом, типа, заряджена, ну, якщо там, допустим, десь наступиш там чи щось, этот, ну, вона підірвалася. І вона прям у вход упала. І ми сидимо, думаємо, а що робити, типа, ну, ми отсюда не вийдемо, наверное.
Щоб вийти, бійці розібрали цегляну стіну.
Я от взяв той пеньок, короче, <laughs> і почав гупать по стіні. <laughs> Вона почала осипатися. Почала потрошку сипатися, хлопці почали допомагати, порозбирали ці кирпичі, а потім вже, як, ну, ближе к утру, там часу у 5, лопатой землю почали штрикати, проштрикнули. Світ побачив, думаю, слава Богу. Это, ну і все, ми В дирочку вискочили і вийшли, якби.
Іти назад після 120 днів майже без руху було тяжко.
Я заходив, важив 100 кілограм, вийшов 75. І при цьому ще тоді, як ми виходили, треба було пройтись 11 кілометрів. Ну, а ми ж все атрофірувалися, все атрофірувалось. Таке тяжковато було.
Капа пригадує інші виходи з позицій під Куп'янськом. Бувало, натрапляли й на росіян.
Він іде з 5-літровою баклажкою за водою, короче, десь шурує. Этот, без броніка, без автомата вообще. Ну, їм, видать, сказали, що тут вообще нікого нема. Ну, типа, ходіть на розслабоні. Ні, географію вони не вивчали. Просто большинство людей, ось реально, у них максимум місяць там, ну, тільки після учебки.
Нині Капа у відпустці, каже, після такого бойового досвіду став більше цінувати прості речі.
Переосмислив і вообще дуже почав цінувати ті речі, які раніше не цінував. Даже попити водички. Це вообще раніше якось не обращав внимання на це. З позиції вийшов. Це, господи, я її не можу напитися, яка вона вкусна.
А ще спілкування з друзями та родиною, тому, доки у відпустці, дорожить кожною миттю. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Щонайменше кілька ракет, приблизно три, за повідомленням Повітряних сил України, зараз в небі над Київщиною та прилеглими областями. Будь ласка, будьте обережні, якщо ви в зоні, де повітряна тривога, пройдіть в укриття, якщо є така можливість. Уважно бережіть своє життя, ну і життя, звісно, своїх близьких, друзів, рідних і так далі. Дякую. Всі проекти подробиці, прямий ефір єдиних новин можна дивитися на нашому Ютубі. Далі Лілія Налягака з апдейтом новин. Ми побачимося за.